двадцятого лютого в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Цьогоріч пам'ять про подвиг Небесної Сотні вшановується під гаслом «Герої першої перемоги у битві, що триває». Події двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року стали справжньою кульмінацією Революції Гідності. День, коли мирні протести на Майдані переросли у кровопролитну боротьбу за права та гідність українців. Тоді в центрі Києва за наказом тодішньої проросійської влади Януковича було вбито сорок вісім невинних активістів Майдану. Загалом від рук проросійської влади загинуло сто сім невинних учасників Революції Гідності. Серед них були люди різних поколінь. Найстаршому Івану Наконечному було вісімдесят два, наймолодшому Назару Войтовичу було лише сімнадцять. Їх імена закарбовані кровавими літерами в історії України як Герої Небесної Сотні. У Тростянецькій громаді двадцятого лютого щорічно вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Біля пам'ятного знаку захисникам України скорботною хвилиною мовчання вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні та здійснили церемонію покладання квітів заступники Тростянецького міського голови Володимир Злепко та Людмила Линник, військовослужбовці першого відділення Охтирського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, працівники Тростянецького відділення поліції та бійці Д Ф Т Г Тростянець один. Чітка громадянська позиція та готовність відстоювати її до кінця – це ті якості, які мали Герої Небесної Сотні і мають бути в кожного свідомого українця. Герої не вмирають, вони згори тримають небо над Україною.